Вітаю, дякую, що прийшли. Вітаю вас з Вербною неділею. Затягувати, почнемо з нагородження. В першу чергу хотів би подякувати людині, яка взяла на себе левову частину всієї роботи, яка зробила колосальну роботу, складання календарів, значить, там дзвони. Я думаю, що не треба лишній раз представляти. Славік, я тобі величезно тобі дякую за твою відданість цій справі. Завдяки таким людям, як ти, можна добитися любого результату в любому починанні. Тому тобі велике дякую. Також не можу не відмітити наших суддів, завдяки яким теж пройшов цей чемпіонат. Дякую їм за їхню роботу, за їхні нерви, за їхнє терпіння, тому що робота надзвичайно складна, тому що їм треба вислуховувати різні зауваження в свою сторону і так далі. Але вони, я рахую, гідно справились зі своєю місією, тому дядя Вася, Микола, запрошую вас до нагороди. Станіславович, вітаю. Ще одна подяка поїде в Верховину. Юра, мабуть, передаш тоді через тебе, да? Також хотів би відмітити наших вірних друзів, які вже третій рік поспіль приїжджають до нас з Чернівецької області. Це команда «Іспас» в особі Паламарюка Петра, які, незважаючи на різні перешкоди та труднощі, стабільно приїжджають, приймають участь. І завдяки вам у нас. Хочу відзначити подякою Іванюка Дмитра, який виставив команду в цьому році, яка зайняла третє місце, зібрав в своєму колективі таких хороших виконавців, які показали класний футбол і в напруженій боротьбі чесно посіли почесне третє місце. Так. Також є важлива нагорода для людини, яка поклала чимало зусиль для своєї команди. Попри всі труднощі, попри кадрові проблеми, людина поставила собі мету, йшла до неї. І я вам скажу, я тільки можу уявити, наскільки це було важко, але просто він молодець. Він привів свою команду до перемоги. Це Андрій Червоняк, мій друг.
Вітаю. Це твоє по праву. Добре, тепер перейдемо до самих футболістів. Значить, почнемо з кращого воротаря. Тут теж варіантів нема. Кращий воротар в районі в цьому сезоні, паралельно зразу в двох чемпіонатах, наскільки я знаю. Це Павлюк Віталій, який з року в рік доказує високий клас і витягує команду Косова в призові місця. Дякую, Віталій. Дякую. Вітаю. Дякую. Так, кращий бомбардир у нас теж людина, яку всі знають, це справжня верховинська легенда, яка, скажімо, мала серйозну конкуренцію в цьому сезоні, але завдяки своїй наполегливості, фарту добилася все-таки результату. Ігор, вітаю. Так. Тепер прийшла черга кращого гравця. Тут, скажімо, був дуже складний вибір, тому що дуже багато було хороших виконавців, які показували майстерність, високий клас, і було дуже складно, але ми не могли не відмітити одного молодого виконавця, який теж був лідером в гонці бомбардирів, який показав дуже класний результат, забивши десь приблизно 70% голів своєї команди на рахунку одного гравця. Це Савин Станіслав. Запрошуємо його. Вітаю. Переходимо до нагородження команд. Отже, запрошуємо сюди срібного призера. Тобто, перепрошую, спочатку з бронзу почнемо. Команда Білоберізки. Запрошуємо до нагороди. Так, вітаю. Зразу беріть медальки, вибирайте. Хто у вас капітан? Міша, тримай. Так, ставайте до фотографії. Команда. Так. Тепер команда, яка стабільно, успішно виступає в чемпіонаті. Команда Гуцульщина Косів. Запрошую до нагороди. Вітаю. Вітаю.
Роман, але нормально, заспокойся. Купа разів немає. Що, що? Хто там? Тримай. Дай Боже. Наші переможці, які до цієї перемоги йшли наполегливо і, скажімо, нічого їм не могло завадити в цьому році стати чемпіонами. Команда «Старі Кути», запрошуємо до нагородження. Вітаю.
Я мушу Марика сфоткати, рулі кинути.
Вітаю.
Ти Марик мусиш коментар зараз рулі написати.
Вітання.
Обов'язково. Відеозвернення.
Вітаю. Вітаю.
Руля вже там в Австрії сидить,
Так. Хлопці, хто тут?
Забили найбільше голів у сезоні. Розкажіть, як ви тренуєтеся, яка у вас така теорія успіху вашого?
Тренуюся. Та тренуюся майже кожного дня. Ну, то все заслуга не тільки моя, заслуга і команди нашої, бо, ну, без неї я би теж не забив ці голи. А так, я знаю, більше всього працюю над собою, щоб забити.
Ще ви працюєте з дітьми, так? Навчаєте їх футболу?
Так, так.
Розкажіть нам трішки про це.
У нас є в Верховині дитячо-юнацька спортивна школа, ще футбольний клуб «Черемош». До нас ходить багато дітей, ну, і ми з ними займаємося, їздимо на всякі турніри і приймаємо участь в чемпіонаті області серед дітей.
Також маємо таку інформацію, що ви отримуєте часто запрошення грати за клуби області, так? І то що вам більше подобається? Грати з місцевими, навчати дітей, чи хочете розвиватись далі в цьому напрямку?
Мені там і там подобається, я співаю там і там.
Зрозуміло. І як ви, на вашу думку, росте гідна заміна вам?
Серед дітей?
Так.
Ну, та заміна все рівно буде, як би не було. Чи тут, чи в Верховині, чи в Косові, все рівно діти, ну, підростають, хтось з них стане точно футболістом.
І останнє запитання таке, скажіть, чи бачите ви перспективу розвитку таких міні-таких турнірів у нас?
Перспектива розвитку, то ясно, що бачу, тому що, ну, люди грають в футбол, люди проводять час, спілкуються. І, ну, це добре.
Тобто вважаєте, що ці турніри мають організовуватися кожного року
Ну, так. Ну, Віктор Володимирович організовує їх, я рахую, що це, ну, дуже гарно для всіх.
і будете продовжувати брати участь?
Так, ясно, що так.
Ми бажаємо вам іще якнайбільше перемог і ще більше медалей. Дякую. Нам ви вже третій рік приймаєте участь у цьому турнірі. Розкажіть ваші враження від турніру цього року і чим він відрізнявся і чи відрізнявся взагалі від минулих років.
Ну, що я можу вам сказати? Нам дуже подобається. От. І тому ми беремо участь, відповідно. А різниця цього року хіба що через воєнкомат, я вам скажу. Приїжджати пост була саме більша проблема. Ви всі знаєте, у нас між Чернівцями і областю Франківську пост стоїть і завжди перевіряли. І тому ми не могли навіть всіх футболістів краще привезти. І за те, що не всі мали змогу переїхати.
Але це не завадило вам приїжджати, брати участь у турнірі. Розкажіть трішки про свої успіхи у футболі, успіхи у цьому турнірі. Який матч, можливо, вважаєте найуспішнішим для вашої команди?
Ну, бачите, цього сезону у нас багато цікавих матчів було, бо ми грали на два фронти, і в Вижницькому районі, і в Косівському. І нам часто приходилося так, що ми ділилися, і, ну, не краще виходило. Бо те, що виходить так, що ми на Вижницький район поставили сильну команду, а сюди вже поїхали хлопці трошки слабше. І ті або навпаки навіть було. І, ну, яка гра. Щоб так. Ну, з Білоберезькою матчі були цікаві, з Штернами. Ну, і з лідерами так, от Арсенал, всім там давали бій. Там, якщо програвали, там один-два м'яча максимум все було. Так, і вигравали. Таке.
Наступного року теж приєднаєтеся до турніру?
Ну, плануємо. Ми ще не знаємо, що буде на другий рік, але плануємо.
Чекаємо вас і бажаємо вам нових перемог. Дякую. Розкажіть нам про те, як заскладно було тренувати цього року хлопців, як вам давалась підготовка.
Дякую вам.
Ну, я би сказав, не настільки тренував хлопців, там всі досвідчені у нас грають. Більшість молодих дуже мало. Але була така номінація як тренер, <clears throat> тому що я збирав, у нас було багато проблем, і травмованих були, і виїхали багато людей за кордон, якби мали можливість, і якось так підбирав це все, щоб виграти цей турнір, і вийшло.
Тобто цього року у вас була зовсім нова за складом команда, так? Від попередніх років.
Ну, можна сказати так. Там пару чоловік було, які грали того року, а решту всі якби підібрані.
Який матч в цьому турнірі був для вас найскладнішим?
Звичайно, Косів, дві гри.
Програш 2-1 в першому колі, в другому 1-0 виграли і вийшли на перше місце.
І пишаєтеся своїми хлопцями?
Так, так.
Розкажіть про свою думку про те, чи важливі такі турніри з міні-футболу, і чи ви вважаєте правильним і надалі їх організовувати?
Так, насамперед зараз у цей важкий час, дякуючи воїнам нашим, які зараз в окопах, які боронять країну, ми маємо можливість зіграти такі матчі. Тому я думаю, що і ця перемога для них, я так кого знаю, там у нас староста зараз воює на фронті, я йому подзвонив, сказав, що ми виграли Старий Кут. І він дуже радий. І я думаю, що це перемога для них. І ми так і хотіли.
Дякую. Наступного року прийматимете участь.
А як же?
Ми вас тоді чекаємо і бажаємо нових перемог.
Все, дуже дякую.
Дякую. Розкажіть нам свої враження від цьогорічного турніру.
Приємно я вражений організацією і хочу подякувати організаторам, що нас запросили і ми змогли взяти участь у такому гарному чемпіонаті по міні-футболу Косівського відкритого чемпіонату.
Угу.
Наші хлопці, ну, зібралися і за перший раз взяли участь і призове місце, трошки не дотягли до переможців. Але якщо буду запрошувати на слідуючі роки, я думаю, що підготуємося краще, організуємося краще і будемо брати участь і боротися за перемогу.
Знаю, що ви як голова ОТГ ви сприяєте розвитку футболу на Верховинщині. Розкажіть нам трошки про успіхи, наприклад, можливо, дитячі турніри у вас є, дитячі команди.
Ну, справа в тому, що так, спорт ми любимо. І не тільки футбол, і волейбол. Тепер проводили так зимній період по волейболу турнір і плануємо у нас зробити дитячі у громаді і може так, що спільно у Верховинському районі по <clears throat> міні-футболу теж чемпіонат між школярами.
Між менш.
Так.
Тобто вас надихнуло такий досвід Косівського району, так?
Ну, у нас ми спортом займаємося вже роки, що не тільки Косівський район, але справа в тому, що ми вже маємо три майданчики у громаді з штучним покриттям для міні-футболу, і ми можемо проводити теж.
Ну, саме по міні-футболу цей турнір.
І треба молодь підтягати, що прививати любов до спорту, чим ці гаджети. Я думаю, що спорт – це є здоров'я.
Як підтримували команду в цьому турнірі?
Як можна, так підтримували у всіх випадках.
<laughs> Зрозуміло. Наступного року все-таки плануєте приїхати ще, так?
Так, наступного року, якщо будуть запрошувати, плануємо і будемо. Є така ідея, що зараз починається друге коло великого футболу в Косівському районі. У нас Верховинський район тільки три громади. І так як на сьогоднішній день йдуть воєнні дії, і перш за все хочу подякувати Збройним силам України, що тут у тилу, що вони дали змогу проводити такі чемпіонати, що ми відчуваємося у безпеці, що можна розвивати спорт, що продовжується життя в Україні, що можна чимось займатися і десь прививати ту любов до спорту. І буде така пропозиція, така виникла, щоб по великому футболу теж зробити відкритий чемпіонат, щоб можна поговорити з Вижницьким районом, бо на сьогоднішній день хлопців для великого футболу дуже мало, але так по дві команді, по одній команді можна виставити і Косівський, і зробити набагато цікавіший футбол.
Бажаємо вам, щоб ваші плани здійснилися. Дуже дякуємо.
Дякую вам.
Станіслав, ти зробив крутий результат, забивши фактично 70% всіх забитих вашою командою голів, забив ти. Розкажи про те, як ти тренуєшся і що вам принесло такий результат.
Ну, я тренуюся з хлопцями в спортзалі. Ну, там ще з маличка тренувалися, але ну так вийшло, не знаю, хлопці мені допомогли, сам старався, ну я цього хотів.
Тобто ваша командна робота дала вам крутий результат.
Так. Дуже.
Розкажи свої враження від турніру загалом і чи хочеш приймати участь в наступному році.
Хочемо, ми будемо дуже. Враження такі. Емоційні був турнір, дуже.
Яка гра здавалась тобі найскладнішою?
Ну, Кути і Косів. Були такі емоційні.
Добре. А яка була навпаки найлегшою?
Ну, то я думаю, що не було найлегше. Всі такі якісь були напряжені.
Тобто всі суперники були рівні.
Так. Що не було дуже легко.
Як ти вважаєш, чи важливі такі турніри в нашому регіоні і чому?
Важливі, бо люди грають в футбол, вони там розвиваються, можуть тут початок на район, там хтось їх далі побачить, піде там на область. І з цього все починається, з цього футболу з району.
Круто, ми тебе вітаємо і бажаємо ще кращих перемог. Розкажіть нам про те, як вам вдалося стати кращим воротарем не тільки в цьому турнірі, а ще ми знаємо в іншому турнірі ви брали участь.
Дякую.
Так, цього року було такі варіанти, що створили дві Ліги в чемпіонаті Косова. Це вперше в нашій історії так склалося і було дуже тяжко, бо наша команда Гуцульщини грала на два чемпіонати, і нам було тяжко, бо виходить, що дві гри там, дві тут, і для хлопців це, ну, фізично навантаження дуже. Але ми з Божою допомогою так склалося, що той чемпіонат виграли, а цього року в цьому чемпіонаті, на жаль, друге місце зайняли. Я сподівався в цьому чемпіонаті Віктора Вулича, а в тому чемпіонаті я не сподівався, що мені дадуть ще одну нагороду кращого воротаря, але так склалося, то я дуже радий за це і, ну, все нормально склалося.
Як вам взагалі, які у вас враження від цьогорічного турніру з міні-футболу?
Дуже позитивні враження. Було багато команд таких сильних, які давали дуже класні ігри, класний результат.
Яка гра вам здалась найскладнішою в цьому сезоні?
Найскладнішою гра для мене склалася з Вербовцем, ФК Вербовець. Ми там програли, на жаль, в тій грі, і вона дуже була, ну, така сильна і, ну, складна для нас. І ми, на жаль, програли.
Але тим не менш, у вас дуже круті результати. Розкажіть, чи плануєте в наступному році теж брати участь в турнірі?
Дай Бог, війна як закінчиться, би поскорше, то плануємо ми теж збиратися і доказувати, що ми сильні, що можемо ще грати. Хоч у нас ігроки всі плюс 37 майже, але хочемо, можемо, любимо той футбол.
Дякуємо вам і чекаємо вас наступного року з новими перемогами. Розкажіть нам про цей сезон, скільки було порушень, чи були гравці чемними, так би мовити, дотримувались правил?
Дякую.
Ви знаєте, в футболі всі гравці чемні, якщо виходять на поле, а суддя тільки дивиться за спортивну баталію, яке. Ну, я думаю, що десь, може, дивиться футбол, що футбол не може бути чемний, бо суддя завжди лишається крайній, і хоча б там 5-6 чоловік будеш довольний, то один буде недовольний, там болільник. Але більш-менш хороший. Хотілося б подякувати організаторам, бо дуже хороший такий злус, і учасникам. Дуже хороший був такий, насичений, і ігри були хороші такі, і були баталії, так знаєте, боролися. І нам сподобався чемпіонат.
Цей чемпіонат уже втретє проводився, і з кожним роком він набуває все кращої кваліфікації, організації, і тому цей чемпіонат майже не було ніяких зривів. Без ніяких пропусків, то що раз погода засипала нас снігом, а так щонеділі, взимку і всім гравцям сподобалося, і нам, і організатори були задоволені, тому що цей на одному диханні пройшов чемпіонат.
Ну, звичайно, хочеться згадати за минулий рік. Нам такі умови воєнного стану і війни не дали закінчити той попередній чемпіонат, але цей вдалий і є новий володар чемпіонського косівського турніру, але минулого року було трошки жвавіше. Цього року.
Ви знаєте, хотілося б додати, що ми не вплинули на розподіл місць. Це саме головне, що суддя не впливає на розподіл місць. Виграли сильніші, да, вони були сильніші цього року Кути, хоча Косів вони між ними йшло, а ми нікому не помішали. І це, знаєш, задоволення дістає суддя тоді, коли він нікому не помішав, і турнірна таблиця дійсно по грі відбулася по майстерності і по своєму класі.
Знаю, що ваш досвід бути арбітрами просто багаторічний і дуже великий. Скажіть, як ви взагалі бачите розвиток футболу далі в нас тут і чи потрібні такі турніри для цього?
Ви знаєте, у футболі я дуже давно. Я вже в футболі, нехай буде так чесно, десь 50 років, а в суддівстві взагалі 30 років. Щоб футбол розвивався, треба таких меценатів, щоб ну не може, от я бачу, от цього року і того року організатори зробили. Футбол має мати популяризацію. Має бути, от я тільки що ми говорили, в Коломиї, наприклад, є три групи, куча команд у районі, а у нас мало. Добре, що Улич того року запросив всі, було більше команд, 28, і всі села, і три райони були, виступали. Це дуже популяризує, люди приходили, це дуже хорошо. Треба меценатом і організатором іменно це зробити. Ну щось у нас, я не знаю, що ж так, якщо б не було таких меценатів, може і би цього не було.
А ви як вважаєте?
Ну, розподіл, те, що говорить пан Василь, розподіл було на два організатори проводили паралельно два турніри. Звичайно, що наш цей турнір, що проводив Віктор Улич, це був на більш вищому рівні і кращі команди, тому що ми спілкуємося з тим кущом, там де Пістинський і Шешурський. Космацька сторона, вони майже сюди до нас не завітали ні жодної команди. Всі собі зібралися в тому турнірі. Ну, там є свої призери, чемпіони, але так, щоб провести якийсь суперфінал і супер стикові матчі, вони не захотіли, бо тут набагато сильніший склад команди. І
Да.
Що, на вашу думку, може сприяти цьому об'єднанню і створенню ще більшої коаліції футболістів?
Ну, звичайно, так як говорить мій колега, тому що мусить бути все спільно, і організація, і меценатство, і популяризація. Вони хочуть на себе ковдру тягнути, і тому в них не виходить, це вже вдруге чи втретє. Вони постійно якісь роблять непорозуміння і стики лобами, щоб команди між собою розділювалися. Цього не має бути в районі, і тому нема команди Гуцульщина Косів, нема сильного чемпіонату району по великому футболу. Пан Василь постійно з ними співпрацює, але все падає на низ.
В цьому році знову відбуватиметься цей турнір з міні-футболу. Чи погодитеся ви знову бути арбітрами?
Ми, звичайно, підтримуємо постійно Віктора. І цей турнір, він, я ще раз наголошую, починає робити вверх. Постійно по шкалі він йде вгору. І тому він буде рости, і буде розвиватися, і буде ще більше команд, і ще будуть кращі гравці залучатися з всіх районів навколо нашої Косівщини.
Скажу, дай Бог би дожити до слідуючого року. Дуже хочеться, але хочеться і судити, хочеться би був розвиток футболу, бо люди в нашому районі, в місті Косів, в районі дуже люблять футбол. Це одна віддушина, яка людям, ну, до вподоби. І люди вболівають, приходять на стадіони. І це наша, знаєте, якраз це меценатів і підтримка вболівальників, і це ми для них робимо. І, звичайно, в цьому році це все пішло для ЗСУ. Дай Бог хлопцям перемоги, дай Бог нам перемоги, щоб це було. І як це буде, чим більше це прийде перемога скорше, тим для буде кращий футбол.
Дуже вам дякую.
Дякую, дякую.
Чи було складно цьому році організувати знову ж таки турнір щорічний?
Дякую вам.
Насправді складнощей не було, тому що завдяки нашій команді хлопці обдзвонили всіх представників, організували. Тобто в цьому, ну, проблем не було. Звичайно, що багато хлопців було відсутні з певних причин, не могли приймати участь. Але все-таки життя продовжується, треба якось все-таки жити, грати в футбол, розвивати спорт і підтримати себе у формі.
Зараз розвивається така тенденція благодійних турнірів. Чи була у вас якась така складова, чи ще планується?
Так, справді зараз дуже це часто відбувається. Хлопці збирають кошти на допомогу ЗСУ. Але ми в цьому турнірі нічого такого не робили, тому що ми взагалі не брали ні з кого ніяких коштів вступних. Хлопці тільки оплачували послуги суддів, тому що я вважаю, що кожен, ну, мабуть, допомагає посильно в міру своїх можливостей. В кожного хтось воює з родичів, сусідів, з друзів. Я думаю, що кожен допомагає там, де, ну, вважає за потрібне. Тому ми нікого нічого не знімали. Я рахую, що кожен повинен сам від себе допомагати там, де він вважає за потрібне.
Чи бачите перспективу організовувати такі турніри і надалі?
Звичайно, перспектива є, тому що все-таки підтягується трошки молодь, запрошуються гравці з сусідніх районів. Вони трошки вносять, як то кажуть, свіжої крові в чемпіонат. Цікавіше нашим хлопцям, щось вчаться у їхніх хлопців, щось вони в нас вчаться. Тому, звичайно, що будемо старатися продовжувати тримати на належному рівні цей чемпіонат. В цьому році зразу йшло паралельно два чемпіонати. Федерація провела чемпіонат 2 роки. Попередніх вони не мали можливості провести чемпіонат, тому ми взяли за цю роботу. А зараз ми трішки розділилися, але я вважаю, що в цьому нічого нема поганого, це якби конкуренція здорова. Деякі хлопці приймали участь паралельно зразу в двох чемпіонатах, мали в день по 4 гри. Так це була нагрузка для них, але я думаю, ніхто не жалівся, всі були задоволені. Я думаю, що це тільки плюс від цього.
Враховуючи, що Були такі люди, які займали місця призові і тут, і там.
То доказували теж, бачите, скажімо, гравці Гуцульщини, які посіли тут друге місце, виступали в тому чемпіонаті за команду ЗСУ і зайняли там перше місце. А ключові гравці з золотих призерів Старі Кути теж грали там за команду і, по-моєму, там чи перше місце зайняли. Ну, зараз не хочу помилитися, але теж в призах. Тобто, скажімо, топові гравці вони завжди в призах в районі.
І що вас надихає щоразу займатися організацією цього турніру?
Ну, вже якось іде, знаєте, по накату. Тобто вже все працює, хлопці хочуть грати. Скажімо, ну, моїх тут зусиль мінімум, прикладаю зусиль, хлопці все роблять без мене. Я просто чуть-чуть як то десь допомагаю.
Чи помітили ви різницю між цьогорічним чемпіонатом і минулорічними?
Ну, єдине було, що відсутність було багато гравців, багато команд. Зараз трошки було, скажімо, всього-навсього 10 команд. Ну, звичайно, хочеться команд побільше. Тому, ну, і настрою в цьому році, як то кажуть, ні в кого нема святкового. Ну, але все-таки ми продовжуємо знаходити час для себе, для спорту.
Дякуємо вам і бажаємо розвивати.